П'ятниця, двадцять восьме квітня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про ситуацію на фронті, зміни, які чекають чернівчан та гостей міста з першого червня, про спортивні здобутки чернівецьких борців на чемпіонаті України, про ці та інші новини розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил України у взаємодії з П П О знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет.
Минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад шістдесят п'ять атак на зазначених ділянках фронту. Проте усі вони були відбиті підрозділами Сил оборони України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Несподівані кадрові зміни в обласному осередку партії «Слуга народу». Відтепер тимчасово виконуючим обов'язки голови організації став Руслан Запаранюк, який з липня дві тисячі двадцять другого року також є начальником Чернівецької обласної військової адміністрації. Його попередницею на посаді була народна депутатка Олена Лис. Безготівковий проїзд у тролейбусах Чернівців тепер вже точно обіцяють запровадити з першого червня. Однак для деяких категорій населення нововведення можуть стати вагомою перепоною для пересування комунальним транспортом. Зокрема, йдеться про немісцевих пенсіонерів. Та й місцеві пільговики, і пенсіонери, і школярі, сідаючи до тролейбуса, не впевнені, чи спрацює цього разу їх електронний квиток. Тож, яке рішення пропонують управлінці для них та наскільки готові до запроваджуваних змін, розповідаємо далі.
З першого червня у чернівецьких тролейбусах можна буде розрахуватися тільки безготівковим способом. І ця дата остаточна, принаймні так запевняють керманичі міста.
Це рішення виконкому, яке вступило в дію.
Для цього транспорт комунального підприємства активно оснащують валідаторами.
Зараз закінчуємо обладнувати наш комунальний транспорт системами зчитування, тобто валідаторами. Наразі більше двісті сорок валідаторів встановлено, ще порядка шістдесяти зчитувачів. Вони вже є в наявності, вони монтуються.
Утім, щодо їх справності виникають не тільки питання, а й конкретні претензії, які чернівчани та гості міста неодноразово висловлюють у соціальних мережах.
Приклав карту Ощадбанку, валідатор сказав «відмова банку». Заплатив водію, і валідатор зняв гроші.
У Ч Т У переконують, що роботу зчитувачів контролюють, водночас не заперечують, що така практика цілком можлива. Ба більше, вважають це нормальним збоєм у роботі валідаторів.
На момент, коли проводяться оновлення програмного забезпечення, такі ситуації можливі. І якщо контролер він на момент перевірки не буде бачити оплати, то він зафіксує це у вигляді адміністративної постанови. Адміністративна постанова – це не є штраф, який необхідно сплатити. Після того, якщо людині, ви ж, ну, як користувач громадського транспорту, наприклад, я знаю, що якщо є така затримка, мені там, наприклад, через годину прийде смс-сповіщення, що я дійсно оплатив, проплата зарахована, з банківського рахунку кошти списались. Окей. На номер телефону, який вказаний там же в адміністративній постанові, ви просто скріншотом відправляєте факт цієї оплати, робите фотографію адміністративної постанови, те, що у вас було зафіксовано, нібито безквитковий проїзд, але водночас надаєте підтвердження оплати. Все.
Тож чернівчанам варто бути готовим не тільки до змін самої оплати у громадському транспорті, а й до відстоювання своїх же прав та доведення своєї правоти, аби не заробити і штраф. Зокрема, чимало запитань виникають і щодо проїзду у комунальному транспорті немісцевих пенсіонерів, які пільгової картки не мають, а розрахуватися готівкою з першого червня у тролейбусах уже не зможуть. Та й не повинні, відповідно до чинного законодавства. Водночас вирішення цієї проблеми управлінці вбачають у наступному.
Він може придбати квиток в терміналах, ми назвали всі способи, він може придбати транспортну карту. Ми надаємо можливість сплатити декількома способами.
Відтак, для того, щоб немісцеві пенсіонери отримали картку пільговика, ініціативу мають проявити самі громади, у яких вони проживають. Мовляв, органи місцевого самоврядування повинні відшкодовувати за своїх громадян, які користуватимуться транспортною картою та інколи здійснюватимуть проїзд у Чернівцях, стверджують міські управлінці.
Ви звертаєтеся до своїх територіальних громад, вони Виносять питання на сесію.
Зрештою, це не всі зміни, які чекають чернівчан з першого червня. У комунальному підприємстві повідомили, що починаючи з літа пільговики за наявності транспортної картки зможуть безкоштовно їхати і у всіх комунальних автобусах міста. Утім, після прес-конференції швиденько спростували це, мовляв, неправильно зрозуміли запитання від журналістів. Відтак, деякі автобусні маршрути і надалі залишатимуться платними для пільговиків. Зокрема, з карткою для пільговика можна буде безкоштовно пересуватися тільки у шостому, восьмому, дев'ятому та п'ятнадцятому автобусах комунального підприємства. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Загрозу для цивільного населення становлять не лише російські ракети. Коронавірус продовжує поширюватись серед мешканців Чернівецької області. Втім, лише дев'ять відсотків населення Буковини зробили перший бустер від ковід дев'ятнадцять. Тож, аби вмотивувати людей захистити своє здоров'я в рамках Всесвітнього тижня імунізації, в Чернівцях пройшла тематична прес-конференція. Про що говорили, знає Людмила Труфин.
Про нього зараз не згадують, але він нікуди не зник. ковід дев'ятнадцять продовжує поширюватись серед українського населення. Зокрема, у Чернівецькій області за весь період пандемії від вірусу померло майже три з половиною тисячі людей. І випадки фіксуються й далі.
З майже трьох з половиною тисяч смертей від ковід дев'ятнадцять, якщо ми будемо аналізувати статус цих людей, поряд з тим, що це, звісно, були люди здебільшого з важкими хронічними захворюваннями, але дев'яносто дев'ять відсотків цих людей не мали жодної дози, не були щепленими від ковід дев'ятнадцять.
Про здоров'я варто дбати хоча б там, де ми його можемо контролювати, кажуть фахівці. А вакцинація наразі найдієвіший захист від небезпечних вірусів.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на пандемію, ми працюємо на нашому фронті. І вакцинація – це одне з найважливіших моментів в нашій державі, для наших мешканців, для наших дітей, для наших чернівчан.
Втім, більшість дорослого населення не поспішає отримувати навіть першу дозу вакцини. Чи то з власних переконань, чи то через навіяні інформаційним простором стереотипи. Але вірус обов'язково знайде незахищений імунітет, що значно нашкодить ситуації у лікарнях.
Ви зрозуміли, коли переповнені лікарні пораненими, і цивільні лікарні надають допомогу пораненим, на скільки лікарень рівня обласних, от по кількості, зайняті пацієнтами з ковід дев'ятнадцять. Питання, а, ну, от як достукатися до людей, що це такий самий бронік, як для військового захисту, так само каска, як для військового захисту, яка може попередити від уламків, може попередити від тяжкого поранення.
І статистика, яка досить сумна.
У Чернівецькій області доступні всі наявні в Україні вакцини – Pfizer, CoronaVac та Janssen. Лікарі кажуть, препарат дійсно не дає гарантії, що людині вдасться уникнути інфікування. Проте доведено, що щеплення значно полегшує перебіг коронавірусу та знижує ризик ускладнень.
У нас завантаженість ліжок по людей, які хворіли ковід дев'ятнадцять, було, доходило у нас до сорока відсотків завантаженість ліжок, то на сьогоднішній день у нас ця статистика зменшується, люди менше хворіють, можливо, це і сезонний теж якийсь ідея період, але зараз вже в нас іде тридцять-тридцять два відсотки зайнятість ліжкового фонду людей, які хворіють на ковід дев'ятнадцять.
Тож, аби й надалі полегшувати навантаження на медичну інфраструктуру в Україні, триває вакцинальна кампанія. У десяти регіонах організують семінари для лікарів про вакцинацію в умовах війни.
Знаєте, кажуть, дві дози – це краще, ніж нічого.
Низка тематичних заходів чекає і на мешканців нашої області та внутрішньо переміщених осіб.
І, звичайно, ми прибираємо яким, зважаючи на те, що ми щодня
Людмила Труфин, Катерина Гушул, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Функціонування української економіки у воєнних реаліях та перспективи розвитку фінансової системи у післявоєнний час. У Чернівцях відбулася міжнародна науково-практична онлайн-конференція «Фінансові інструменти сталого розвитку економіки», у якій взяли участь провідні науковці України, Норвегії, Польщі, Румунії та Грузії.
У нас, в всякому разі, достатньо стабільна е, ситуація з курсом національної грошової одиниці, валютним курсом. Е, банківська система в повному обсязі виконує свої функціональні завдання, небанківські інститути функціонують. Тобто ми констатували той факт, що і в умовах війни фінансова система України як структурна складова національної економіки функціонує належним чином в тому режимі, який дозволяє забезпечувати всі завдання, які стоять перед економікою і фінансами в країні.
Петро Нікіфоров наголошує, що у повоєнний період важливим є забезпечення фінансового ресурсу не лише для відновлення, а й для реструктуризації економіки України.
Продовжувати треба необхідні реформи, які вже були започатковані, які йдуть у нас ще з п'ятнадцятого року після Революції Гідності. Продовжувати реформу, власне, в рамках нашої конференції ми говорили про це, продовжувати реформу так званої фіскальної децентралізації, от, продовжувати е, всі ті дії, які пов'язані з наданням більшої фінансової самостійності базовим територіальним громадам, подальшому розвитку фінансового забезпечення діяльності О Т Г.
Займалася депортацією українців до Сибіру. Так звану заступницю голови адміністрації міста Торез засудили до п'ятнадцяти років тюрми. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну керівницю окупаційних органів Р Ф у тимчасово захопленій Донеччині. Жінка виконувала завдання Москви щодо депортації тамтешніх мешканців. Для цього вона організувала в місті перевалочну базу, яку використовували для примусового вивезення жителів Маріуполя і Волновахи до віддалених регіонів Росії. Наразі фігурантка переховується від правосуддя. Тривають комплексні заходи для притягнення винної до відповідальності.
На шлях зради жінка стала ще як мінімум у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді вона приєдналася до терористичної організації Д Н Р і стала керуючою справами так званої адміністрації міста Єнакієво. Щоби вислужитися перед окупаційною владою, чиновниця організовувала антиукраїнські мітинги, допомагала розквартировувати бойовиків незаконних збройних формувань і забезпечувала їх необхідною технікою. За ці, так би мовити, заслуги її підвищили до заступника глави адміністрації міста Торез. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця погодилася на співпрацю з новою окупаційною владою і продовжила виконувати свої посадові обов'язки, але вже під російським прапором.
Зупиняли пострілами. На Буковині прикордонники завадили спробі тютюнових контрабандистів. Четверо невідомих намагалися переправити через кордон контрабандне куриво через важкодоступні гірські ділянки кордону з Румунією. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили їх і попереджувальні постріли. На місці події прикордонники виявили пакунки, обгорнуті чорною плівкою, в яких знаходилося майже чотири тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість тютюну складає майже сто вісімдесят тисяч гривень. Вилучені сигарети будуть передані співробітникам податкової служби. Подорожуючи до Румунії, відтепер зможуть безкоштовно користуватися високошвидкісним доступом до інтернету. На пунктах пропуску Дяківці, Порубне та Красноїльськ розгорнули Wi-Fi мережу за допомогою супутникових терміналів Starlink. Пізніше нововведення запрацює і на автомобільних пунктах пропуску, які знаходяться на кордоні з Молдовою – Мамалига, Кельменці, Росошани та Сокиряни. Збірна області з панкратіону привезла до Чернівців перше місце з чемпіонату України. Скільки медалей отримали спортсмени та до чого готуються далі, дізнавалися наші журналісти.
Медалі та кубки у Чернівцях.
Я не чув, щоб хтось з Чернівців здобував.
Чемпіонат України у Броварах з панкратіону та греплінгу пройшов дуже вдало для Чернівецької обласної збірної.
Довгоочікуваний був чемпіонат. В складних умовах ми зараз знаходимося, як підготовка, так і організація проведення змагань. Нагадую, що в вересні місяці у нас був в Чернівцях чемпіонат України.
А в Броварах, от на цьому тижні ми проїхали, привезли серйозні нагороди. Це був фінал Кубка України по дорослим, це дуже рейтинговий старт, де ми здобули перше місце в команді на, на, на цьому всеукраїнському чемпіонаті. І чемпіонат України серед юніорів та старших кадетів. Це дві тисячі шостий - сьомий рік, дві тисячі четвертий - п'ятий рік. І коли важкувато, мало місця в залі, немає областями, вони мають місце, вони мають нормальну ношу.
За словами Ігоря Наконечного, тренувати майбутніх чемпіонів подекуди важко, адже спорт у Чернівецькій області не розвивається належним чином.
Чернівці війдуть скоро.
Однак це не стало перепоною для Вадима Скриниці, аби на цих змаганнях підтвердити своє звання майстра спорту України.
Перемогу в цих змаганнях в Польщі. Також змагань. Хотів би тренерам також подякувати. Підготовка тривала дуже насичена. Ще з минулих змагань ми повернулись і продовжували тренуватись. Сім разів на тиждень тренуємось, де, деколи навіть по два рази на день у нас проходить тренування. Об'єднуємось з спортсменами з інших клубів і разом тренуємось, що заради спільної мети саме перемоги.
Золотими медалями може похвалитись і Олег Стратійчук.
Сім з половиною років чати.
Хлопець каже, що тренується важко, однак мріє про великі досягнення у майбутньому.
Тепер не зря це все було. Змагання були тяжкі, провів дев'ять боїв, але приїхав з трьом, з трьома золотими медалями. Хотів сказати дякую за підготовку моєму тренеру Роману Анатолійовичу Скидану.
Та серед переможців є й тендітна дівчина Евеліна, яка теж має чим пишатись, адже підтвердила своє звання кандидата в майстри спорту.
Я чотири рази вигравала. Змагання дуже круто пройшли. Було складно. Змагання тривали чотири дня. У всіх чотирьох розділах я виступала і посіла певні місця. Зараз шістнадцять.
А відтак натхненні перемогами все ж не мріють про відпочинок, адже кажуть, що вже готуються до наступних змагань.
Ну і рахую, що можна пробувати.
Мрії в подальшому виконати звання майстра спорту міжнародного класу України. Е, можливо, неодноразово ще представляти нашу країну на міжнародній арені, перемагати на чемпіонатах світу, Європи. І в подальшому, якщо буде можливість, також поїхати на всесвітні ігри єдиноборств, які проводяться дуже рідко, але якщо там перемагаєш, то це найви-, найвище досягнення в нашому спорті.
Ну а поки до таких масштабів підготовлені дев'ятеро буковинських спортсменів.
Ми завтра вечором виїжджаємо потужною такою командою в збірній команді України на чемпіонат світу в Узбекистан, відбіркові змагання на всесвітні ігри єдиноборств. десять років ми чекали цього, і завтра дев'ять буковинців і два тренера з Чернівців вирушають в Узбекистан на чемпіонат світу.
Тож чекаємо на наших спортсменів і сподіваємось, що повернуться додому з черговими кубками.
Дякую. Ну, хотілося б кращі умови мати.
Анастасія Іванова, Юлія Калинчук, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Перевірка на кмітливість та витримку. У Чернівцях стартували змагання зі спортивного орієнтування для учнів шкіл нашої області та багатьох сусідніх регіонів. Їх організували на честь полеглого героя, майстра спорту та випускника одного з навчальних закладів обласного центру Олега Ленюка. З подробицями про змагання наступний сюжет.
На старт, увага, руш! У Чернівцях розпочався перший тур змагань із спортивного орієнтування. Їх організували на базі Чернівецького ліцею номер дев'ять, адже саме тут навчався відважний воїн, що загинув у боях з російськими загарбниками.
Дуже боляче говорити за рахунок того, що молода людина всього-навсього з дев'яносто дев'ятого року, що він бачив, тільки закінчив університет, тільки жити, працювати, насолоджуватися життям, і вже його нема. І сьогодні ми проводимо в честь його пам'яті е, такий турнір.
Олег Ленюк був тренером та майстром спорту з орієнтування, тож турнір провели, аби вшанувати його честь.
Він з дитинства займався спортивним орієнтуванням, він цим жив, в принципі, тому це для нього було, скажімо так, основне хобі і сенс життя.
До участі у турнірі запросили усі школи обласного центру, а також спортсменів з інших регіонів України. Організатори кажуть, планували провести такий захід вже давно. Тож, аби залучити якомога більше молоді, провели роботу з вчителями фізичного виховання, а ті давали настанови юним спортсменам.
У дітей буде завдання, тобто в них буде карта, вони мають подолати свої певні точки, які в них будуть зображені на карті, і визначимо переможця за найкращим часом проходження по кожній віковій категорії.
До організації турніру долучився і батько загиблого героя. Він був ініціатором змагань, адже і сам багато років є професійним спортсменом. У стінах навчального закладу згадують Олега як доброго та дуже талановитого юнака. Під час урочистостей також вшанували його пам'ять. Серед учасників змагань був учень Олега. Згадує, що ходив на тренування з неймовірною мотивацією і багато чому навчався у свого наставника.
Це були дуже круті, дуже чіткі тренування, дуже такі енергічні. Це і розвиває і розум, і компанія крута. Просто дуже подобається займатися.
Турнір між юними спортсменами триватиме три дні. Надалі його планують організовувати щорічно. Людмила Труфин, Катерина Ксенюк, Руслан Бацюк. Теми дня Т В А.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті Т В А та соціальних мережах телеканалу. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.